40 років по пустині Мойсей водив своїх людей. А вийшли хто? Діти. Скільки б батьки б не говорили, ми тако говоримо: влада погана, Кравчук поганий, Кучма поганий, Ющенко поганий, Янукович поганий, вже кричать на президента нашого Порошенка поганий. Я построїв його не для батьків, а я построїв для наших будущої нашої країни, для наших дітей. Тому що ждати щось від наших батьків, то краще ожидай від наших дітей. То більше Україну змінять тільки наші діти. Но не ми змінимо Україну. Ми тільки, нам навчитися треба, тільки дивитися за собою, за себе.
Так, як я говорив, підтримувати.
Да.
Підтримувати.
Да, підтримувати. Ми так вміємо, що воно роптать, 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 так як ті люди, ізраїльський народ, як Мойсей виводив людей, вони роптали, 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 а вийшли наші, ну, діти тих людей. Отак, я думаю, що в нашій Україні, що якщо змінити, то нам треба батькам підтримати, а наші діти змінять щось в країні.
Якщо їх з самого маличку привчити до того, що все-таки треба і своїми руками робити, і разом, щоб у спільності такій бути, то і буде користь, і буде.
Якщо буде з нами йти вперед Бог, а ми за Богом, то в нас все буде получатися. На сьогоднішній день не треба говорити там за вибори, не за вибори, треба більше старатися допомогти. Я дякую Богу, що я проіграв вибори, може б стільки роботи не зробив би, то, що я зробив зараз. Це факт. Сьогоднішній у нас діючий є народний депутат, і треба дякувати навіть за мілішайше, і навіть і теж він старається, трудиться, робиться, і хай побільше будуть вибори, не будуть вибори. Зараз ми не говоримо за вибори. Будуть вибори, народ определиться, як я там маю бути, я буду, якщо там не буде, я красиво проіграю чи красиво виграю, але я знаю, що сьогоднішній день наші дітки будуть знаходитися не біля магазина, а біля цього дитячого майданчику. І побільше таких майданчиків в Україні, і побільше, і тоді будуть дивитися другі бізнесмени, політики, що щось робиться, і може щось буде змінюватися. Ми тільки навчилися тільки гнобить, набирати, роптать, роптать і роптать. Я вам скажу, коли Голодомор був, і до війни, і після війни подивитися, як люди жили. І не роптали так, як зараз маючи то, і ропчуть.
Мають великі
Хліба, тоді хліба, зерна не було. І люди дякували Богу за зерно. Сьогодні хліба скільки, до хліба. І ми ропчем, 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 ропчем. Я сьогодні проїхався, є можливість. Не може тот заробити гроші, хто ленується робити. І возле бара, як він заробить біля бара, якщо він сидить там? Отут треба для батьків. Я вам скажу, хай наші жінки, наші дівчата родять, нарождають дітей, а ми будемо строїти майданчики. Треба Україну, щоб не вимирала, а рождалася Україна.